Надзвичайно ваговим напрямом нашої допомоги є допомога лікарням, медикам. Це безпосередньо ми привозимо і обладнання, і медицину, і якісь розхідники, ми проводимо навчання, підвищення кваліфікацій, ми допомагаємо обмінюватися досвідом. А в цілому допомога Сумщині від початку повномасштабного вторгнення медичним закладам склала на суму приблизно двадцять чотири мільйони гривень. І також важливим напрямом нашої роботи є підтримка наших захисників. І от теж від початку повномасштабного вторгнення ця допомога сягала близько там сорока двох мільйонів гривень. Це ті доставки, які здійснювалися безпосередньо на Сумщину.
У мене діагноз такий: ревматоїдний поліартрит з усіми текущими красотами, да. І синдром Шегрена, сухість слизових оболонок, тобто носоглотка, оце все воно сухе. Е, Немає сліз з дві тисячі одинадцятого року. І немає слюни зовсім, тобто ксеростомія.
Така історична також подія, як і для нашого закладу, і для вас особисто.
Я дуже дякую, дуже всім дякую.
Тобто фонд «RAZOM» вам двадцять, двадцять банок, да, там?
двадцять банок.
двадцять банок.
двадцять банок да, ліків, які вам на два роки практично зараз, ну, буде вистачати.
Це такий запас.
Не можуть бути. Вартість цього пакуночка триста шістдесят три тисячі гривень.
Ви не повірите, це
Поаплодуємо, я думаю, що це дійсно.
Це, це ви не повірите, мені і, і плакати, в мене сліз немає, але інколи на емоціях, да.
Дякую. Да. Так, ви не хвилюйтесь, не хвилюйтесь.
Тому що ви не представляєте, це скільки хворіти, ніхто, ніхто не предлагає допомогу.
Сьогодні маємо візит наших друзів, наших партнерів, наших благодійників. Це фонд «RAZOM for Ukraine», який постійно з початку повномасштабного вторгнення працює з нами із Сумською областю. Ми, як народні депутати, вдячні їм за підтримку, за підтримку України в цілому, ну і, звісно, за підтримку нашої прикордонної області, яка має величезну кількість, на жаль, проблем, в тому числі в медичному секторі. Ми отримали гарне, якісне обладнання. Сподіваємося, що подарунків буде ще більше.